Вже Теслу наїлися, але їх все одно беруть. Чому їх беруть? Одна проста причина: зараз немає світла. Батарейки розгрібають як гарячі пиріжки на сонячній станції. Була актуальність тільки залізофосфатних батарей. Це ті, що від 22 року, ну, рестайлінгова модель, це я говорю за Model 3. Зараз почали брати все підряд. Тобто почали брати і такі батарейки, і такі розгрібають, і ці машини почали купувати тільки раді того, щоб продати батарейки. Ціна батарейки в Україні від 3000 до 5 це середньої якості, 5-7 це мінімальний пробіг, хороша, якісна, безпроблемна, гарна батарейка. Отакі ціни. Якщо, то, предположимо, купувати машину от 60, 62 пробіга, вона хочуть 6300, сыграла <clears throat> один аукціон за 4625, її не віддали, то теоретично за 5000, я думаю, можливо, її хтось і захоче взяти. Це 19 рік, це лонг, батарейка 75 або 80, ну, мабуть, 75 все-таки. Треба по... Да, 75 потрібно по вагі дивитися. От бачите, по вагі там можна приділити, якби було більше, то було б 2200 з чимось. Якщо, можливо, помиляюся в точності цифр, але дивляться по вагі. Так, що по цій машині? Ця машина, ну, на відновлення, я не знаю, чи може хтось захотів би, мабуть, просто її не актуально брати, тому що вже в нас дуже багато, їх прям дуже багато. 6300, що тут по морді? Капот, фара, усилитель, телевізор, радіатор. Ну, в принципі, не так і багато, але ж дуже важко зараз продати. Зараз краще купувати у нас вже готову. Тобто, якщо ви хочете Теслу, то краще купити готову вже у нас. Не заморачуватися, не тягнути її по 3 місяці їде, 3 місяці робимо. В общем, вам, думаю, це не потрібно. А на розборку актуальність є. Тобто, подивимося ще декілька машин. А, до речі, спеціально включив по поводу удара. Якщо ви хочете брати раді батарейки, ось бачите такий удар в колесо, і це колесо вперлося в торець батарейки. Там два патрубка, не забуваємо за них, таку машину брати не можна. Там більш за все, що батарейки, ну, 80% даю, що там патрубки пошкоджені. Попадає охолоджувальна рідина в саму батарейку і все, вона на выброс. Не забуваємо це.
Це я кажу за Model 3, там, де я більш-менш знайомий. Чи беруть батарейки в таких масштабах Model S, я не знаю. Але ж теж їх розбирають, теж беруть. Чи вони кращі, чи вони не кращі. Треба консультуватися у тих людей, кому ви хочете, допустим, продати батарейку, хто займається сонячними станціями. Поцікавтеся, яку краще брати, чи таку, чи таку машину. Беруть і те, і те, все беруть. І тройки, і ески, все розбирають. Ну, звичайно, по низу ринку. Ось 4500 вони хочуть buy now. Buy now. А 300 вона грала 10 числа 3 дня назад, її не віддали. 3000. Ну, за 3000, якщо ціла батарейка, в принципі, я думаю, ціна на ески батарейки повинна бути приблизно така сама, як і на тройки. Їх продають навіть по модулям, розбирають і по частинам їх продають. Не знаю, що з тройки один модуль брали, ну, 1000 доларів, півтори, в залежності теж від пропозиції, яку ви маєте. Так, що далі? Далі, BMW-шечку знайшов 17-го року. Я пам'ятаю, вони в нас були по 12, від 12 до 17 тисяч. Зараз я не перевіряв, але мені кажеться, 12 це не з ринку. Якщо вона буде вам дешевше, то чому б і не попробувати. Її 4 тисячі виставили, вона 3600 грала, не віддали, 29 пробігу, Bill of Sale. Вашингтон, да. По пошкодженням задня частина, удар в колесо, і воно стоїть трошечки матюком. Крило потрібно зробити і бампер. З цієї сторони машина ціла, що там по безпеці. Руль цілий, торпеда ціла. Ну, тут, наче як крім цього місця, крім цієї однієї точки, пошкоджень немає. Але ж потрібно поцікавитись, от, наскільки болезненно може бути це, що колесо стоїть матюком. До речі, це задній привод чи передній rear. Значить, номер лоту, дивіться, кому цікаво, пригощайтеся. Так, і ще хотів прокоментувати швиденько, це що, це Toyota Prius в новій морді. Я хотів Camry показати. Ось, з'явилися вже в новій морді камрюхи 24-го року. Це 5-го місяця. Да, ось бачите, 5-й місяць 24-го року. Уже в новій морді. Дійсно, Красиво зробили, машина мені подобається. Комплектація не сама найбільша, бачимо, диски тут простенькі 17, машинка на тряпочки, 200 пробігу, ну 26, звичайно, не будемо її брати, але вже, я думаю, скоро будуть появлятися вони і на нашому ринку. Поки що жодної немає. Поки що, я думаю, найближчі півроку не буде. Хто перший буде купувати такі машини, той перший почне заробляти. А 24-го року, ось бачите, ще такого є. Це, по-моєму, перший місяць, що гляну. Да, перший місяць, другий місяць теж в такому же кузові, 70-очка. Тобто пішли вони, по-моєму, з п'ятого місяця, якщо я не помиляюсь, можливо, з четвертого. Ну, в п'ятому ми вже бачимо, що є. Ось такі машини. Зверніть на неї увагу. Я думаю, ці машини підуть, і хто перший почне торгувати, той буде заробляти. Ось номер лоту, будь ласка.